Ситуація в енергетиці залишається напруженою. Ворог кожного дня б'є по генерації і по розпредмережам. І сьогодні і вчора вводились аварійні відключення, але промисловості це не стосувалось житлового сектора. Да, в цьому році відключень, які були там в минулому, позаминулому році в нашому місті, так особо не було. Тому що була така домовленість, що Кривий Ріг не відключають. Але ви ж знаєте, як відключають в інших містах. І спрогнозувати, що буде далі з блекаутами, з відключеннями, просто неможливо.
В умовах Великої війни місто посилює заходи безпеки. Важливий момент – автономність інфраструктурних об'єктів. У закладах освіти, медицини, на підприємствах тепло- і водопостачання встановлено понад 1000 генераторів. Серед пріоритетів і безпека дорожнього руху. За статистикою, у час вимкнення світлофорів на найбільш завантажених перехрестях зростає кількість ДТП.
Ми реалізуємо наступний проєкт для безпеки дорожнього руху. Обрали в минулому році 30 найбільш загружених світлофорів і були встановлені системи автономного живлення. Тобто при відключенні світла, навіть при повному блекауті, світлофори будуть працювати, ці 30.
Встановлюють джерела безперебійного живлення фахівці підприємства «Криворіжелектромонтаж».
Дані джерела можуть пропрацювати, дають змогу світлофору пропрацювати від 10 до 15-20 годин, в залежності від потребляємої потужності світлофорного об'єкту безпосередньо. Як показала практика, вони працюють дуже чудово.
Джерела безперебійного живлення обладнані смарт-системами.
Джерело безперебійного живлення складається з інвертору, акумуляторної батареї, як я вже сказав, охолодження системи і вентиляції та автоматичного управління. Також в них встановлений модуль передачі даних на диспетчерську, на пульт, і система охорони, тобто індикація відкривання двері і сигналізація звукова на місці безпосередньо. Також в цій системі передбачено можливість до обладнання на майбутнє підзарядкою від сонячних станцій.
Разом з патрульною поліцією в місті формується перелік пріоритетних перехресть.
В цьому році ми встановлюємо ще 27 систем автономного живлення. Це найбільш важкі, найбільш запружені перехрестя. Всі пам'ятаємо, як в минулому, позаминулому році при блекауті там наставав транспортний колапс, і не завжди поліція, патрульна поліція, регулювальники могли з цим впоратися. Це важливий проєкт для безпеки дорожнього руху.
Автономна система самостійно переходить на резервне живлення. Для учасників дорожнього руху це переключення відбувається непомітно. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.